У Чернівцях відбувся брифінг нового керівника Головного управління Національної поліції Віктора Нечитайла. Йшлось про реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади», збільшення кількості камер відеоспостереження та про створення нового спецпідрозділу. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті.
двадцять восьмого травня служба поліцейських офіцерів громади відзначає річницю з дня створення. Вони виконують усі функції дільничих, окрім того, мають і додаткові повноваження. Зокрема, регулюють дорожній рух, виписують штрафи та працюють з родинами, які потрапили у складну життєву ситуацію. На Буковині цей проєкт стартував у дві тисячі двадцять першому році.
Вона почалася п'ять років тому в Україні, в місті Чернівцях, в області. Це фактично з дві тисячі двадцять першого року. Тому за півтора роки ми бачимо вже які певні шаги, і фактично вже вісімдесят відсотків по області ця програма функціонує. І завдяки цій програмі ми бачимо більшу співпрацю та відповідну довіру населення до своїх поліцейських офіцерів громад.
Окрім того, новий начальник ГУНП нашої області Віктор Нечитайло зазначив, що на Буковині вже встановили вісімсот одинадцять камер відеоспостереження, з них сто дев'яносто дві з функцією розпізнавання номерних знаків.
Дуже потужний інструмент для нашої поліції, для наших громад щодо профілактики та реагування на будь-які кримінальні правопорушення, інші порушення. Та в цілому, скажімо, система працює в порівнянні з іншими регіонами, вона вже не перший рік, і під час розкриття тяжких, особливих тяжких злочинів майже десь тридцять п'ять-сорок відсотків завдяки цій системі. Дуже корисний інструмент, і ми в подальшому будемо його поліпшувати, збільшувати кількість камер.
Окрім смарт-камер із функцією розпізнавання номерних знаків, у ГУНП планують отримати ліцензію на камери з функцією розпізнавання обличчя.
Функції щодо розпізнання облич ми будемо встановлювати на залізничному вокзалі, автовокзалі, великої, де маємо велику кількість людей, мається на увазі в центральних місцях перехрестя і таке інше. Є відповідна специфіка щодо встановлення, але це вже технічна частина цього питання. Але ще раз скажу, система дуже потужна, дуже корисна не тільки для поліції, а в цілому для наших громад і для людей.
Також Віктор Нечитайло розповів про новий спецпідрозділ, який буде створено незабаром.
За моїм наказом ми найближчим часом створюємо, то вже фактично створили зведений загін Головного управління Чернівецької області. Виключно поліцейські, які мають Натхнення та бажання увійшли в цей зведений загін. Найближчий час ми будемо піднімати його по тривозі, буде відповідне інсценування, якісь там, як кажуть, введення якоїсь там події умовної. І будемо навчати, бути готові до будь-яких подій усіх поліцейських.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.